По завершенню процесу формування громад значна частина повноважень по управлінню закладами, установами, організаціями освіти, культури, медицини, спорту, соціального захисту перейшла на рівень місцевого самоврядування та додала питань та напрямків у роботі, які були відсутні у повноваженнях органів місцевого самоврядування в попередні роки. Відбулася трансформація мережі закладів освіти, культури, збереженням професійних кадрів та установ, які надають мистецькі послуги. Культурні осередки працюють не лише у селищі, а й у населених пунктах громади.
Біда вірвалася в нашу країну двадцять четвертого лютого, принесла з собою смерть, розруху, горе. двісті п'ятдесятий день рашисти свідомо б'ють по людських районах серед білого дня, нашпиговують мінами і смертоносним залізячим українську землю. Але замість страху і відчаю вони побачать у наших очах тільки свою смерть. У цей вирішальний та надважкий час для нашої країни є надзвичайно важливою підтримка воїнам Зе Се У. Працівники сфери культури, установи громади, цивільне населення активно об'єдналися на допомогу. З перших днів війни приміщення закладів культури пристосували до плетіння маскувальних сіток, а пізніше проживання військовослужбовців. Наші талановиті господині готували смаколики, фасували борщі, виготовляли м'ясні страви. А щоб створити святковий настрій нашим захисникам, підготували пасхальні кошики для кожного бійця. Жителі громади спільно з працівниками установ культури долучилися до загальноукраїнського волонтерського руху з випікання пасок для військових та мирних жителів зруйнованих регіонів, які приготували понад п'ять тисяч хлібин у власних домівках, на кухнях установ та організацій громади. Також зайнялися пошиттям аптечок та розвантажувальних жилетів, маскувальних кікімор, а також долучилися до акції «Прапор перемоги» та смаколики для Зе Се У. Місцеві волонтери доставили подарунки у Київську та Чернігівські області та інші території України. А гарна пісня, добре слово є не менш важливою підтримкою для наших дорогих воїнів. Адже саме пісні ведуть у бій, допомагають впоратися з емоціями в найскрутніші часи та піднімають бойовий дух бійців.
Тримаймося, браття, нелегка дорога, єднаймося, браття, прийде перемога, настане світанок, щасливий той ранок, і наша країна у щасті єдина, настане світанок, щасливий той ранок, і вся Україна у щасті єдина.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу.
Літають маки навесні, серед поля наші жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч орків стріляй. Вийдеш ти в Зі свого бункера мертвих солдат позбирай. Вийдеш ти, Вовочка, зі свого бункера, мертвих солдат позбирай. Їдуть на танках отряди Кадирова, постять відоси в тік-ток. А наші хлопці стоять джавелінами, лайкають через курок. А наші
Біжить ріка, біжить, хлюпочеться, мені село моє поїхать хочеться, пройду стежинами, пройду отавами, де пахне юністю, дитинство травами.
Цвів дитинства сад, барвінком і любистком, пішов на фронт солдат, упав, став обеліском, а мати сина жде і виглядає в поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи, а мати сина жде і виглядає в поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи. Сивий, сивий туман над рікою, як на скронях моїх сивина, все життя я живу лиш тобою, ти, Рафалівко, рідна моя.
Йду я степом безмежно широким, чи долаю вершини Карпат, погляд твій я ловлю синьоокий і розкрилюю крила, мов птах. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, ти, Рафалівко, рідна моя.
Ой, збирала я гілочки з листячком зривала, дівчинонька, козаченька навік покохала. Туди-сюди ягоди, туди-сюди ягоди, навік покохала. Туди-сюди ягоди, туди-сюди ягоди, навік покохала.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріє, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля просто картиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля просто картиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.